Ставний молодий чоловік зі щирою білозубою усмішкою і добрими очима. Це Олександр Кравченко. Здається, що позитив від нього можна начерпати ложками, а то й відерцями. Однак у своєму житті йому довелося побачити і чимало такого, про що волілось би забути, а ще ліпше не знати ніколи. Важко порахувати, скільки кілометрів йому довелося подолати у напрямку зони неоголошеної війни і назад. Він і боєць, і волонтер. Його місія – оберігати наше життя і тих, хто його захищає там, на Сході.
Все починалося, як завжди, задовбали. Незалежно від того, що, по суті, в мене вже на той момент був певний свій статус, тобто, по суті, я вже людина, яка і пів Європи об'їздила, і всю Україну вдоль та впоперек. Це ж не було ніякої проблеми в тому, щоб попасти до цієї Європи. Ну, діти кричать, ми хочемо туди, ми хочемо туди. Ну, то є нормально, що вони хочуть кудись. Ну, то нащо їх бити по морді? З цього все почалося. А далі вже вв'язався в бой і до кінця. Саме тому навіть після того, як я попав в Збройні Сили України в квітні минулого року, і, по ідеї, я мав би отримати дембеля в квітні цього року, я йду далі. Я підписав короткостроковий контракт до закінчення особливого періоду. І йду далі.
Важко сказати, ким вважають Олександра щонайперше – чи бійцем, а чи волонтером. Його бачать скрізь – і на передовій, і в автомайстерні, і на благодійних концертах, виставках, і за кермом вантаженого продуктами і бронежилетами автомобіля.
Як каже мій командир, є цілі важні, а є опасні. Війна, вона закінчиться в одну хвилину, в один день і миттєво. А життя і те, як ми будемо жити, залежить лише від нас.
Той, хто дивився війні у вічі, довго не зможе їх забути. І всього, що пов'язано з нею. Відновлення сили просто необхідне, життєво важливе і фізичної, і моральної.
Після того, як людина побувала в бойових, вона відчула запах смерті, кінця. Для того, щоб її вивести з цього тупіка, її треба переродити, то її треба закинути в дитинство. Щоб вона почала робити каляку-маляку, пригати, скакати, вести себе як оте дитя, от яке, якщо чути, от, діти бігають, це є нормально. Треба впадати в дитинство.
Повертати бійця у реальне життя за посередництвом мистецтва – спільна ідея волонтерів, художників і фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк».
Коли до нас прийшли перші бійці, які постраждали після воєнних атак, прийшли, попросили допомоги психолога. На той момент у нас психолога професійного не було, ми розпочали шукати і познайомилися з Антонієм Мельником, який є психолог Східноєвропейського університету, і створили крок за кроком програму, яка зараз налічує психолога, психотерапевта, психіатра, арт-терапевта, рефлексотерапевта, фізіологічну базу санаторію, якщо це програма проходить на базі санаторію. Також евритмісти, йога, все те, що може допомогти хлопцям прийти в себе, прийти до нормального життя і знайти себе в цьому житті після воєнних дій.
Така реабілітація потребує і відповідної медичної бази, і вузькопрофільних спеціалістів, які знають, яка саме допомога потрібна таким людям. До ідеї арт-терапії бійці ставляться по-різному. В основному перша реакція – поблажливість. Мовляв, навіщо це дорослому чоловікові? Але потім бар'єр між вояками і арт-терапевтом стає все прозоріший.
Я малюю пальцями. Мені пензликів не вистачає. Мені треба різні кольори і тільки пальцями. Це цікаво, по суті, оці всі речі з малюванням, з цим всім, вони були від доньки. От саме з пані Тетяною ми познайомилися тоді, коли моя донька ходила до неї на студію в П'ятирні. Коли от ми вирішили до проєкту залучити арт-терапію, кажу, є такий арт-терапевт, який зможе справитися з бійцями, бо вона справилася з моєю донькою.
Спочатку Олександр сам проходив психологічну реабілітацію, щоправда, без арт-терапії. Нині ж допомагає професіоналам, служить містком між спеціалістами і тими, кому вони прагнуть допомогти.
Людина, яка була на війні, боєць, для того, щоб йому вижити, йому приходиться від, якщо ми маємо дію, зразу він повинен протидіяти. Моментально. Це йде на підсвідомому рівні. І за час перебування на війні дія протидія, вона завжди відбувається. Тобто є якийсь зовнішній фактор, який діє на людину, є зразу протидія. Свідома людина, тобто громадянин, він діє, подумав, протидіє. Бійцю це закреслюється, бо якщо він буде думати, він може не вижити. І саме вже на інстинкті, ну це так називаємо інстинкт, тобто це мозок ящериці. Це наш мозок, у нас є мозок ящериці, тобто якщо вас вколоти голкою, ви зразу віддернете руку. А тут воно розвивається чуть далі. Тобто, якщо ти чуєш певний звук, там те все, воно складається в певні ці, треба швидко робити таку дію. Під час цієї роботи виходить, що в бійця от відключаються кора головного мозку на деяких процесах, і вся та бібліотека, яка в нього збирається, от саме за рахунок цього стресу, цього всього, вона просто засипається. І воно виходить, що коли людина попадає в якусь навіть звиклу ситуацію, а його вся бібліотека обвалилась, вона не може знайти потрібну книжку, потрібну інструкцію. Тут починається стрес, починається неадекватна реакція людини. То для того, щоб людина могла в звичайних ситуаціях вести себе нормально, їй треба цю бібліотеку поставити назад. Саме це допомагає зробити реабілітацію. Починаючи з того всього, як ми вчимося ходити, тобто спуститися до рівня, погратися в ті самі ігри, вроді би. Ну, виглядає вроді би дико, звичайно, що там дорослі хлопці, мужики бавляться. Ні, це ми по-новому вчимося жити. Після того, що ми бачили, після того, що ми пережили.
Із художницею і арт-терапевтом Тетяною Мялковською Олександр пише спільну роботу. І вона дається непросто – у суперечках, мистецьких баталіях, але з цього народжується дещо справді оригінальне.
Я роблю репродукцію своєї фотографії, яку я зробив рік тому, коли ми стояли під Донецьком. Ця фотографія за один день облетіла весь інтернет. Навіть деколи вже, коли після того вже ми повернулися з Атошки, я там комусь показую, мені говорять, це фотографія з інтернету. Я говорю, стоять, це не з інтернету, це моє. Показую оригінал. Тобто, ну, тим самим, зробивши, в мене було давно ця ідея намалювати картину саме з цієї фотографії. Я хочу от її закінчити.
У таких, здавалось би, невинних розвагах серйозна праця обох боків. Народжуються оригінальні талановиті полотна, ікони, сюжетні картини, батіки. У них живі неприборкані емоції, шлях до нормального життя, що ним іти ой як ще довго. І добре було б, аби йти ним не самому, а спираючись на розуміння, на підтримку, усвідомлювати те, що не кинути на призволяще. Олександр вважає, що неабияка заслуга належить благодійникам, адже завдяки фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» учасники АТО регулярно отримують психологічну підтримку і реабілітацію.
Я місто Луцьк люблю. Я його вздовж та впоперек об'їздив, обходив, знаю там майже кожен кущ. І в цьому місті я не хочу жити десь в іншому місті. Я пробував жити. Я жив в Дніпропетровську, я відвідував та майже всі районні центри по своїй роботі України. Я коли повертаюся в Луцьк, таке враження, знаєте, як я в домик. Хотілося б, щоб наш старий Луцьк він був засяяв по-новому. Приємно, коли він робиться гарнішим, ну, неправильно, ну, тобто він розквітає. Коли появляються якісь такі речі, які нас зближують з Європою. У нас місто вже стало, мабуть, більш європейським, чим Львів. Ну, більш таке сучасне. Але ще є куди йти. І те, що робить саме фонд, ті дитячі майданчики, це все підтримка людей. Тобто, це, знаєте, от, якщо людина буде відчувати, що це його, вона не буде його нищити. Як кажуть, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Гарно не там, де будують, а там, де його бережуть.